Товариство. Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Кам'янець-Подільська міська та районна організація проводять фотовиставку Легіону Свободи. Це ті хлопці, які сьогодні захищають східні кордони нашої держави. Ви бачите на фотографії усміхнені обличчя, але декого із них вже немає в живих. Декого, на превеликий жаль, якщо війна триватиме, чекатиме така ж і доля. Давайте за нашою традицією кожного, хто загинув в бою на фронті російсько-української війни, вшануємо хвилиною мовчання. Дякую. Я запрошую до слова голову міської організації Всеукраїнської, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутата міської ради Михайла Посітка.
Слава Україні! Товариство, сьогодні ми тут презентуємо фотовиставку Легіону Свободи. Дана виставка, виставка вона презентується по різних містам нашої Хмельницької області, а також України. На ній ви бачите світлини наших побратимів, наших свободівців, українців, які першими стали на захист нашої держави. Що таке Легіон Свободи? Це комбатантське об'єднання свободівців, які захищають нашу державу у лавах всіх збройних підрозділів України, Збройних сил України. Авангардом Легіону Свободи є, звичайно, батальйон спеціального призначення «Січ», який підпорядкований Міністерству внутрішніх справ, а також батальйон «Карпатська Січ» у складі Збройних сил України. За весь цей час вже більше тисячі свободівців пройшли лави російсько-української війни. Близько тридцяти членів «Свободи», бійців Легіону Свободи зараз вже загинувші. Ми їх всіх поминули хвилиною мовчання. Для чого ця виставка? Виставка в першу чергу для того, щоб ми всі пам'ятали, що сьогодні на сході України продовжується війна. Ми всі стомилися війною, від цієї війни, але ми мусимо перемогти в ній. Ми мусимо пам'ятати, ми мусимо підтримувати наших хлопців, які і далі продовжують оберігати наші східні кордони.
Ми маємо нагадати владі, що саме вони, добровольці, це перші люди, які стали на захист нашої держави. Ми всі пам'ятаємо, в якому стані були наші Збройні сили на початку війни. Армія, яка розкрадалася десятиліттями і була не в змозі захистити нашу державу, коли почалась війна. Саме добровольці стали перші, хто не побоявся взяти в руки зброю і захистити нашу державу. А що ми маємо зараз? Сотні добровольців знаходяться в тюрмах. Нещодавно на засіданні Генасамблеї ООН була прозвучала резолюція, яка була підготовлена, напевно, що московським лобі, де засудили добровольчі рухи в Україні і закликали притягнути їх до відповідальності. Товариство, кого ми до відповідальності маємо за... притягати? Тих людей, які захищали нашу державу? Перші! Ми маємо пам'ятати про цих хлопців. Тут світлини наших бійців з усієї України, є світлини наших хлопців з Кам'янеччини, Олег Стебницький, Роман Грубов, Коваль Іван. Багато-багато хто з наших хлопців тут є представлені. Тому підходьте, дивіться, пам'ятайте, допомагайте нашим Збройним силам України. Тому що у нас є ворог як внутрішній, так і зовнішній. І на моє чітке переконання, поки ми не поборемо зовнішнього, внутрішнього ворога, то ця війна, на жаль, буде далі продовжуватись. Перемога тут, всередині, в нашій державі, це запорука перемоги там, на сході України. Дякую. Слава Україні!
Кажуть, народ, який не шанує своїх героїв, приречений на довготривале рабство.
Ви пропустили таксі, бабка така старенька прийшла, п'ятдесят гривень тільки що кидала в скриню. Я так хотіла, щоб прийняли і ви впустили.
Сьогодні в такий спосіб ми хочемо вшанувати героїзм отих хлопців, які ціною власного життя захищають нашу українську державу. Війна – це надзвичайно страшне лихо. Це велике жахіття для будь-якої нації, для будь-якого народу. Бо це розруха, це смерть, це кров, це сльози. Але найстрашніше те, коли найвищі командири зраджують своїх солдат. Коли президент країни переховує свої кошти в офшорах в той час, коли знімаються гроші з нещасних пенсій пенсіонерів. Коли вся країна скидається по копійчині, щоб Мали для прожиття, для озброєння наші солдати. Чим зраджувати, а тим більше брехати своєму народові, коли він балотувався в президенти, сказав, що за тиждень ця війна буде закінчена. А ця війна триває вже понад два роки. І кінця краю їй нема. Людина, яка так поступає своїм народом, яка мала би хоча б трошки совісті, сказала би: люди добрі, я більше не маю морального права бути президентом цієї країни. А він і далі почина... торгує життями наших хлопців, наших солдатів, наших захисників. Це є аморально. То хіба можна чекати чогось кращого, коли країною керує аморальний президент? Яка наша участь в цьому? А наша участь повинна бути небайдужим. Ми перестали ходити на вибори, бо кажемо, нема за кого голосувати. А хіба, коли ви дивитеся ці фотографії, нема за кого голосувати? Ми виставляли шість кандидатів по Кам'янцю. Це люди з вищою освітою, люди, які пройшли добровольцями на цій війні. Але жодного з них, на превеликий жаль, ми не вибрали. Ви вибрали тих, хто сьогодні вам піднімає тарифи. В Кам'янці вони на двадцять п'ять відсотків більше, ніж в Хмельницькому. Не можна голосувати весь час за бандитів. Ви прекрасно знаєте, що ці люди бандити, але тим не менше ви голосуєте. Якщо ви читаєте наші листівки, ви бачите, що не тільки ви маєте проблему із тими людьми, з тими депутатами, але й ми маємо для ваших дітей. І сьогодні ця виставка, в першу чергу, це є наша совість. Отут кожен, хто буде проходити, ми будемо бачити, чи ця людина підійде, поспівчуває, подивиться очі цим хлопцям, поспівчуває їм, їхнім матерям, їхнім дітям, їхнім дружинам. Чи в душі своїй помолиться індикатору нашої совісті. Тому, шановне товариство, все, що ми можемо сьогодні зробити, ми хоча б морально підтримуємо їх. Помолімося за їхні душі, за їхнє здоров'я, за їхнє життя. Помолімося в своїй українській рідній церкві, а не в тій церкві знищений. Споконвічний ворог українського народу – це є Московія. І так розпорядилась доля, що цей ворог є нашим сусідом. Але ми обов'язково переможемо, якщо будемо єдині. Слава Україні! Слава нації!
Україна! Ну і раз ми так чисельно тут зібралися, до нас прийшли дівчата і чоловіки, зрештою, бачу один, так? Е, із церкви святого Йосафата, це греко-католицька церква в старому місті, і вони хочуть заспівати буквально дві-три пісні.
Ні, я не можу сказати, що моя церква найкраща. Ні. Церква найкраща та, в якій знаходить, знаходить благодать українська людина, українська душа, яка вас поблагословить на добру справу, яка допоможе прийняти прах землі ваш. Оце і все. Але знаю тільки одне, що наша церква була гонима сімдесят років.